Так, ось цих красунь я в минулому році не показувала, щось не доїхала я до пані Світлани, але тут було за чим їхати. Подивіться, яка в неї гарна Moonlight, Меджикал Мунлайт. Це сорт старий і небагато в кого він є. Чомусь, не знаю, недооцінений сорт. 40 см волоть. Це тільки з заввишки, і в ширину ми теж поміряли її по 30 см десь вона. Сам кущик метр 60, метр 60. Гарний, міцний, пагони дуже міцний, але волоті все одно нахиляються і треба їх підв'язувати. Але так завжди зі старими сортами, на жаль, не тримають волоті ці кущі. Також тут є в нас Даймон Руж, величенький кущик, дуже яскравий. Дуже. Я собі навіть сфотографую, бо в мене на заставочку цього сорту, бо такого гарного я ще не бачила Даймон Руж. І Ваніла Фрайз. Ваніла, як завжди, ну не хоче вона триматися докупи. Її трошечки треба підв'язувати, навіть, знову ж таки, з дуже-дуже такими товстими паганами. Але вона гарна за рахунок і форми волоті, і кольору. Все ж таки вона гарніша набагато, ніж моя. Моя в цьому році взагалі ніяка.